В КМДА знову говорять про реконструкцію застарілого житла в Києві. Зараз мова про оновлення кварталів. Чиновники звітують про те, що базу для змін вже підготували, розробляють програму, яку мають затвердити депутати міськради. Звучить радісно, та наскільки легко насправді оновити всі будинки, що вважаються застарілими? Як багато їх в столиці? Про який саме житловий фонд йде мова і взагалі що таке реконструкція чи реновація і чого чекати? Розберемось сьогодні. Хрущовки і бараки – це перше, що спадає на думку, коли чуєш про застаріле житло. Перші незручні і занедбані. В останніх інколи немає навіть гарячої води чи каналізації. Їх строк придатності добіг кінця, та чи тільки цим будинкам потрібна допомога? Чи можемо говорити взагалі про стан житлового фонду в Києві? Що маємо на даний час? Скільки загалом будинків, в якому вони стані, скільки з них застарілі?
В Києві 11 340 житлових будинків. Серед них 85% всього цього житлового фонду потребують негайного капітального ремонту. Близько 100 будинків – це ветхий та аварійний житловий фонд, в яких неможливо проживання. Близько 3000 будинків, які потребують також негайного капітального ремонту, повного капітального ремонту. Тобто ми можемо розділити 85% житлового фонду. Це те, де потрібно втручання людини в модернізацію обладнання, відновлення зовнішніх стін і всього іншого. А 3000 будинків – це ті, які потребують негайного, тому вони знаходяться на напіваварійному стані.
А ви знали, що все настільки погано? Пишіть в коментарях так чи ні. Як так вийшло, що 85% житла столиці або вже непридатні до проживання, або наближуються до цього? В ідеалі в кожному будинку мають робити капітальний ремонт кожні 25 років. Це продовжує термін життя будинку. Але в реальності було інакше. В 60-х, 70-х зводять хрущовки. Через 25 років їх ще не ремонтують, але вже будують нові багатоповерхівочки. Ще за 20 років капремонт вже потрібен і їм, але натомість до ладу не привели ще ті хрущовки 60-х. Київ забудовується все активніше, черга на ремонт росте, і зараз до неї додаються будинки вже з 90-х. Маємо нескінченну чергу занепадаючих будинків. Звісно, є питання до радянської влади, та чому за 30 років незалежності цим також комплексно не опікувались?
Перше питання, перша складова – це те, що в 92-му році дозволили приватизацію житла.
Всім. Але при цьому вони в Україні дозволили безкоштовно. Це перша проблема, яка не була вирішена. Людина не стала власником. Вона стала власником, але фактично вона не стала їм власником по суті. Люди при приватизації повинні сплачувати хоча б якусь копійку, там 5-10% повинні були сплатити, щоб вони зрозуміли, що це.
Маємо, що квартира нібито моя, але там доглядати за цим будинком, за цими квартирами має хтось, і ще й безкоштовно. Так, <laughs> вважаю.
Ну, так, вони вважають, що сам будинок їм не належить. Другий етап. В 97-му році відмінили сплату за капітальний ремонт будинку. І фактично людина не сплачувала весь цей час внески на капітальний ремонт.
А де взяти гроші тоді на цей капітальний ремонт?
Чудове питання. А дивіться, коштів у людей немає на сьогодні при цих зарплатах, накопичень на капітальний ремонт немає. І, як ви точно сказали, 30%, 30 років ніхто, 30 років незалежності, ніхто не піклувався про це житло. От в такому воно стані, тому що потребує негайно капітального ремонту.
В інших країнах змогли і вчасно доглянути будиночки, і перебудувати їх, і сумлінно стежити за їх станом, так що колишні страшні панельки можна використовувати досі. Погляньте на успішні приклади того, що можна було б зробити з усім цим спадком радянської архітектурної думки. В Естонії їх модернізували, аби зробити енергоефективними, привели до ладу і ззовні, і зсередини, утеплили, встановили сонячні батареї, засклили балкони, зробили охайні двори, замінили всі комунікації. В місті Тарту ремонт кожного будинку вартував близько мільйона євро. Половину цих грошей мешканці взяли в кредит на 20 років і тепер додатково сплачують по 100 євро на місяць за реновацію. Але люди кажуть, що це компенсується за рахунок зменшення витрат на електроенергію і опалення. В Литві радянські панельки просто вчасно доглядали і приводили до ладу, оновлювали двори, фасади, в тому числі забороняли склити балкони. До речі, випуск про жахливо засклені київські балкони і те, як з цим боротись, також є на каналі. Підказка зараз десь тут з'явиться. В Німеччині проводили комплексну реновацію панельного житла. Деякі з проєктів навіть отримали архітектурні премії, наприклад, з міста Галле. До реконструкції це типові панельні п'ятиповерхівки. Тут зменшили кількість поверхів до 3-4, змінили форми будинків, верхній поверх частково перетворили на відкриті тераси, фасади з одного боку пофарбували в яскравий колір, а з іншого розташували довгі незасклені балкони. Схожий приклад з міста Лайнефельде. Тут зменшили не лише поверховість, а й кількість парадних, перетворивши їх на такі собі вілли чи таунхауси. Змінили навіть планування квартир, запропонувавши людям аж 18 варіантів.
Ось ще один зменшений до 3 поверхів будинок, який ще й вкоротили і зробили 2 окремих будинки замість одного. І теж з затишними двориками і терасами. Дивишся на це і одразу хочеться, щоб і нам таку красу зробили. Але зовнішній вигляд будинків – то як верхівка айсбергу. За цим стоїть величезний комплекс робіт з оновлення всього, завдяки чому живуть будинки. Тепло- і електромереж, заміна каналізації, перепроєктування дворових просторів, доріг і навіть інколи нових садочків, шкіл чи місць роботи для нової кількості мешканців. Це залежить від масштабів оновлення житла. Відбувається це побудинково чи поквартально. Є декілька схожих термінів, якими зазвичай оперують в цій темі: реконструкція кварталів, реконструкція будинку, модернізація будинку і модернізація типових будівель. Розберемось з кожним, почнемо з найменших. Реконструкція багатоквартирного будинку передбачає перебудову із зміною площі чи кількості квартир і має покращити житлові умови.
Наприклад, як це проходила реконструкція будинків в Парижі, в столиці Франції, коли чотирьохповерхові будинки, власники будинки, там приватні більшості власники, і мерія домовились, що вони добудовують п'ятий поверх, але він повинен бути весь однаковий. Оце є реконструкція, тобто поліпшення якості житла і зміни його естетичної навіть, естетичної його частини.
Інший термін – модернізація багатоквартирних будинків кварталу. Це перебудова будинків без відселення і без компенсації. Вона має підвищити комфорт мешканців, не міняє зовнішніх розмірів чи форм споруди, але продовжує строк експлуатації будинку.
Реконструкція або, у нас ще такий термін з'явився в Україні, термомодернізація будинку, хоча я б дійсно краще казати реконструкція, це повне відновлення будинку з мережами внутрі будинку з продовженням терміну експлуатації.
Капремонт і реконструкція – це одне і те саме?
Це практично одне і те ж, але реконструкція має під собою іноді покращення умов. Наприклад, а покращення – це зміни в системі будинку. Тому що капітальний ремонт, да, розширення, збільшення поверхів.
Найбільш масштабне поняття – комплексна реконструкція кварталів. Її також називають реновацією. Це відновлення не просто будинку, а цілого кварталу. В ньому повністю мають замінити всі мережі – теплові, каналізаційні, електричні, можуть розширити чи спроєктувати нові дороги, додати соціальних установ, як то садочків чи шкіл, враховуючи реальну кількість мешканців.
Замінити всі комунікації всередині будинків, іноді перепланувати будівлі і зробити більш комфортними їх і зсередини, і ззовні.
Це навіть нові дороги, які будуть спроєктовані таким шляхом, що та кількість людей, яка нова буде там заселена, а ми кажемо, що в одному будинку може збільшитись кількість проживаючих людей з 30, 40, з 50 до декількох тисяч. І це повинно бути враховано при повній модернізації і реновації всього кварталу.
І саме про таку комплексну реконструкцію кварталів і говорять в КМДА. З чого і як її мають почати. Перше, що радять експерти, проаналізувати весь житловий фонд, зрозуміти його стан, де потрібна реновація всього кварталу і де можливо це зробити, а де відновлення будинків можливо лише точково.
Наприклад, стара Дарниця, яка потребує повністю реновації всього кварталу, заміною мереж, будівництвом садиків, шкіл, дитсадочків, шкіл, лаунж-зон відпочинку, все інше. Там є парк рядом, там можливість є. Так? Наприклад, в Печерському районі або Шевченківському районі ми не зможемо провести реновацію в кварталу, це неможливо в історичних районах. Там ми беремо точечно реконструкцію будинків з можливими заміни мереж. Так само в іншому якомусь районі, наприклад, в Дніпровському районі, там також є старі квартали, які можливо провести реновацію, але потрібно вивчити, зробити аналіз, чи є там можливості електрифікації, постачання тепла, каналізації, водопостачання, водовідведення. Потрібно вивчити, чи є там дороги, чи є там робочі місця, скільки людей взагалі там можна, щоб це було не бездумне заселення, як це було Позняки, да, Позняки гетто, да, район, коли заселили повністю Позняки гетто, а взагалі не продумано було ні школи, ні дитсадочки, ні мости. І ми бачимо щоденні кілометрові пробки при переїзді з лівого берега на правий.
Розробники Київської програми реконструкції з Інституту урбаністики зазначають, що барачне житло точно зноситимуть. А що зробити з хрущовками, вирішать в залежності від стану. Панельні, швидш за все, також знесуть, а людей переселять. А цегляні, здебільшого, в кращому стані, в них ще можливо провести реконструкцію. В останньому проєкті закону також зазначають, що будинки, куди переселять людей, маневрений фонд або стартові будинки, мають знаходитись або в межах їх старого кварталу, або, якщо це неможливо, в суміжних мікрорайонах, але за згодою більшості власників.
Коли людина має своє житло, їй повинен забудовник спочатку запропонувати, куди переїхати, а потім починати будувати нове житло на цьому місці. Це важливо, щоб це було прописано. Людина повинна бути захищена від шахрайських дій забудовника, як це пройшло в Москві, коли людей відселяли з його житла, з бажання, небажання, їм пропонували, будь ласка, за 70-й кілометр якогось там Каширського шосе, і десь його поселяли в лісі, в полі, де було побудоване житло. А на його місці будували вже житло, це була повна реновація кварталів. Ніхто не запитував, приїжджали бульдозери і зносили житло. Ті люди, які не переїхали, вони просто змушені були тікати і вже отримувати будь-там якісь документи в тому житлі. Ніяких ідей не було щодо там ремонту, все інше. Будь ласка, вам запропонували новий будинок, переїжджайте, самі робіть ремонт і живіть в своїх будинках.
Тобто авторитарне рішення таке.
Абсолютно вірно. В Парижі місто поділено на округи. Чим ближче до центру міста, тим дорожча нерухомість. Там людей не переселяли, наприклад, да, там, і людина не очікувала, що в його будинку буде, його будинок реновують і він буде там жити. Тобто пропонували, якщо ти живеш в цьому будинку, він мав пропозиції щодо переїзду в округи. Чим далі він переселявся, тим більшу площу він мав можливість отримати. От ділення на округи – це важливо. Тобто не на райони, а на округи. Я об'ясню, в чому різниця. Якщо у нас на Осокорках в Дарницькому районі, на березі Дніпра житлова нерухомість коштує 1500 доларів, тобто це близько 45 тисяч гривень, 40-45 тисяч гривень, то в цьому ж Дарницькому районі, в Бортничах, та навіть як і Бортничах, на метро Харківська, а це 1,5 кілометра по Бажана, ця ж нерухомість коштує 800 доларів, вдвічі дешевше. Тому потрібно казати не ділення на округи, на райони, а ділення округи по округи, які формуються навколо центру. От тоді це буде реальна робота з людьми, які проживають в цих будинках. Ми повинні чітко прописати норми, коли людина повинна бути захищена. І ще одне питання, це не із таким захищеності, це участь самих людей в процесі реновації. Тобто при отриманні нової квартири людина повинна сплатити 5-10%, це ми повинні рахувати, це повинні бути серйозні розрахунки. Вона повинна 5-10% сплатити за те, що вона отримала нове житло, при цьому не вклавши ні копійки коштів, тому що вона безкоштовно його Отримала. Вона 30 років не сплачувала на капітальний ремонт. Те, що у вас земля під вашим будинком дорога, це не означає, що ви не повинні сплачувати за житло при переїзді.
Що робити з тими, в кого категорично нема грошей? Тобто таким категоріям людей можуть виділяти кредити або покривати якось за них ці витрати за рахунок міста. Як це зроблено в інших містах провідних?
Одним з варіантів вирішення цієї проблеми це може бути створення соціального житла. У нас є закон, до речі, про соціальне житло. Людина, яка не хоче або не може сплатити свою частку при реновації житлового кварталу, їй може бути запропоновано соціальне житло. І це ми також повинні це питання вивчати. Тому що людина повинна сплачувати за те, що її житло експлуатується. Немає нічого безкоштовного. Житло повинно обслуговуватись щомісяця, мережі обслуговуватись, все інше. Воно повинно прибиратись. Воно має технічні норми експлуатації. Перший етап – це 25 років, другий етап – це 50 років. За це все повинно сплачувати хтось.
В тій же Німеччині питання сплати за реконструкцію вирішити було простіше, адже там більшість людей не володіє житлом, а орендує його. Строк оренди добігає кінця, орендарі виселяються, власник проводить реконструкцію і знову заселяє людей.
Там більшість, там всього 11% власників. 11. Ті, які об'єднались в ОСББ і ЖБК. Всі інші – це або приватна власність, тобто люди володіють приватною власністю і здають його в оренду, орендне житло. 40% в середньому житла в Західній Німеччині – це муніципальна власність, тобто фактично власником є муніципалітет, і все інше – це житло соціальне і так далі. В Україні 100% власників. Це нонсенс, який не може бути, але таким шляхом пройшла. В більшості країн, де немає такої системи, як створена в Німеччині, вони надають людям можливість взяти кредит за дуже низькою ставкою. Або власник будинку, або управляюча компанія, не власник будинка, але який управляє цим будинком. Це для мене це одна із, напевно, таких самих моделей може бути реалізовано в Україні. Через управляючу компанію залучаються кошти на модернізацію. Якщо ми беремо Польща, Угорщина, там надають кредити під термомодернізацію, реконструкцію житлового фонду 1-3%. В Україні і притом частка ще Тіла кредиту компенсується з місцевого бюджету. Фактично людина сплачує від'ємний відсоток, тобто фактично вона не сплачує, вона навіть має плюс після того, як сплачує. В Україні фонд енергоефективності надає кошти по 12-13% через банки, під якими підписано будинки. Звісно, ми взагалі цей період не проходимо і не можемо навіть залучити кошти, тому що 12-13% це непідйомні кошти для сучасного українця.
В Європі раніше схопились, допоки ці будинки ще не були розвалені. Тобто як ще 30 років тому там почали робити капремонт, не довели до такого стану, а потім ще й дали людям можливість це зробити, тобто допомогли грошима.
Ну, от якщо Німеччину, да.
У нас такого немає, я так розумію, підходу. Багато фахівців занепокоєні ідеями реконструкції ще й тому, що є ризик отримати житлові хмарочоси на місці малоповерхових будинків, а вони не просто не відповідають поняттям комфорту для людей. Якщо в них переселять в десятки разів більше людей з прилеглих мікрорайонів, це може перенавантажити і без того нещасні дороги, школи, садочки, лікарні. Тобто без відповідного перепланування інфраструктури будь-які переселення можуть обернутися великими проблемами для самих же мешканців.
На сьогодні, наприклад, в старих районах проживає 10-20 тисяч людей. Після того, як пройдеться реновація цього всього житлового фонду, там буде проживати не 20-30, а 50-60 тисяч людей. В Дарницькому районі в школах по 40-45 людей. Переповнені всі школи. В Дарницькому районі дітей нема куди подати в дитсадочок, тому що всі групи переповнені, люди чекають чергу в дитячий садочок по 2-3 роки. Про які ми кажемо реновацію житлового кварталу, куди у цих всіх людей в 50 тисяч це не буде враховано ні соціальні проблеми, не квартальні абсолютно, тобто мережі, все інше, це буде точково, і ми будемо потім, далі будуть рватися мережі, як це відбувалося в Дарницькому районі оці зимку, коли які вже не розраховані ці мережі на опалення тих багатоповерхівок, які побудовані на старій мережі ТОВ «Євроконструкція».
Не квартальна, ні все те, про що ви казали.
Коли 16-20-поверховки величезні, які побудовані на вулиці Тростянецькій, вони взагалі на сьогодні під'єднані до такої мережі, яка розрахована на невеличкі будинки. Поки всі, хто приймають участь в цих процесах, я маю на увазі місцева влада, державна влада, Кабінет міністрів, Верховна, да, там, Рада, всі райдержадміністрації, всі-всі зрозуміють, що реновація – це не тільки замість п'ятиповерховки старої, які 60 років, побудують 20-поверховку, це шлях в нікуди. Це повністю руйнація системи міста.
Законодавчу базу якраз зараз переробляють, бо вона застаріла і лише заважає втілити будь-які проекти.
Це паралельні шляхи, які повинні між собою робити одночасно депутати Верховної Ради, які створюють закони, Кабінет міністрів, який створює підзаконні акти для реалізації всього цього, і паралельно з ним це органи місцевого самоврядування, які також пропишуть програму. І от ми, коли об'єднаємо зусилля у цих всіх органів, от тоді, а ще додасться НКРЕКП, які також повинні слідкувати за ліцензіатами, які будуть виконувати свої умови. І от коли будуть об'єднані зусилля цих чотирьох, в першу чергу, чотирьох державних органів влади, і от тоді ми зможемо реалізовувати процеси реновації. Я вважаю, що очолити цей рух повинні ті, хто в першу чергу в цьому зацікавлені. Це органи місцевого самоврядування, це Київська міська державна адміністрація. Чому? Тому що житловий фонд – це обличчя міста.
Це їх імідж.
Це імідж, це експлуатація, це викиди, це туристична зацікавленість і все-все інше. В першу чергу це робочі місця, це податки, які сплачуються в місті. І в першу чергу зацікавленість в цьому це є якраз влади Києва. Вони повинні очолити цей процес, стати таким собі локомотивом змін, локомотивом реновації, в першу чергу в місті, а потім локомотивом реновації по всій Україні.
Тобто поки що ми взагалі можемо говорити лише про якусь таку точечну, точкову, про якусь точкову реконструкцію окремих будинків окремими власниками, окремими забудовниками.
Точково, да.
Тобто просто якщо люди зберуться і самі попросять їм щось зробити. Це поки так?
Ну, так воно і проходить, але це навіть не реконструкція. Це часткова термомодернізація, на це Київська міська рада виділяє, Київська міська державна адміністрація, Київська міська рада виділяють кошти на програму 70 на 30 на термомодернізацію житлового фонду. Тобто людина 30% повинна, ОСББ повинні зібрати 30% коштів, 70% виділяє Київська міська державна адміністрація, і от ці кошти, на ці кошти людина встановлює ТП, утеплює будинок, заміняє вікна, але це навіть не продовжує термін експлуатації будинку.
Навіть не продовжує.
Не продовжує.
Чому?
Це просто йде заміна обладнання, тому що це не системний продукт.
А як ви вважаєте, чи можлива в Києві комплексна реновація в найближчі роки і як швидко це відбудеться? Пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал, щоб ми могли разом обговорювати важливі для Києва теми. І дякую, що подивились це відео.